Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні зовсім коротеньке відео на тему добрив. Відео не реклама, просто е, навіть навпаки, хочу вас запитати, який у вас досвід використання цих добрив. Сьогодні я придбав собі добриво компанії Fertis, це литовська фірма. Взагалі, е, вибір був або Fertis, або Біопон, або Компо, або Яраміла. Ну, враховуючи, що на це добриво була акція, до речі, одна пачка один кілограм коштує по акції двісті три гривні, вирішив придбати ці добрива, тим більше, що для хвойних, для троянд мені було дуже потрібно, а для, скажімо так, для проби придбав ще й для лохини добриво. Раніше брав водорозчинне, тепер ці добрива всі гранульовані. Що стосується їхнього складу, друзі, я спробую вам показати. І у мене одразу виникає питання, можливо, хтось з вас мені підскаже. Дивіться, склад у них абсолютно ідентичний. Ну, не знаю, якщо чесно. Чому тоді різниця? Різниця тільки в одному, я подивився на самих пакунках, це е, розхід цього добрива на квадратний метр. Наприклад, лохина один кілограм іде на двадцять п'ять метрів квадратних. Е, для хвойних добриво один кілограм на п'ятдесят метрів квадратних, а для троянд один кілограм на сто метрів квадратних. Ось і, ось і все. Я вам покажу іще, друзі, застосування. Це у нас добриво для троянд. Ви можете нажати на своїх екранах стоп і почитати, так? Який розхід, що і як застосовувати. Можливо, комусь це буде цікаво. Це у нас добриво для хвойних. І це у нас добриво для лохини. Але тут не тільки лохина, тут брусниця написано, смородина, кущі, агрусу і малини. Ось такий розхід іде. Повторюсь, можливо, комусь буде цікаво. Тепер давайте, друзі, подивимось, які вони, що там всередині взагалі в цих пачках і по кольору цих добрив. В інтернеті взагалі відгуки позитивні. Чому я купив? Тому що я, як правило, орієнтуюся на відгуки в інтернеті. Тобто тих людей, які вже користувалися такими добривами. Так я роблю свій вибір. Так, це у нас добриво для хвойних. І всередині ми маємо ось такий пакунок, ось такі добрива. Ну, звичайні гранульовані добрива. До речі, що мене ще підкупило, написано без хлору і без нітратів. Так, це у нас для хвойних. Тепер для троянд. Давайте подивимося. Для троянд, друзі, у нас ось таке добриво. Вже такого голубого кольору. Це для троянд. І добриво для лохини.
Як воно себе покаже, я не знаю. Вперше я купив добрива цієї компанії. Спробую і, можливо, на наступний рік зніму також голубого кольору. Це у нас для лохини, агрус та смородини. Можливо, наступного року зніму для вас відео, розповім, або навіть в цьому році розповім, чи є якийсь результат, який дуже добре видно одразу. Все, друзі, це що я хотів вам розповісти. Діліться в коментарях, якщо хтось з вас користувався таким добривом, які воно дає результати, і взагалі, чи варто, чи не варто було його купувати. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.